Ще весна і цвітуть весняні квіти. За скандинавськими легендами, богиня щастя, любові і плодючості Фрея відчиняла весну ключами-примулами. У богині було намисто веселка, і там, де намисто торкалося до землі, з нього випадали примули ключики. Вітаю! З вами Світлана Кучер і канал Лінія ландшафту. У відео буде багато цікавої інформації про примули. Я зустрінуся з експертом, яка розповість про різновиди цієї рослини, про те, звідки походять, як правильно і яким способами можна їх розмножувати, про нові цікаві сорти і багато іншої цікавої інформації. Сьогодні я завітала в це чудове прекрасне місце, ботанічний сад імені Гришка, і хочу поговорити про первоцвіти весняні, весняну ніжність, квіти весни, примули. І нам сьогодні розповість про них кандидат біологічних наук, старший науковий співробітник ботанічного саду Перебийчук Оксана Петрівна.
Ну, насправді рід первоцвітів дуже велике сімейство. Не всі види цього роду, напевно, ще і вивчені. Рід нараховує близько 500 видів, які поширені здебільшого в помірній зоні північної півкулі. Найбільший осередок примул зосереджений в Західному Китаї, в Гімалаях. Там зустрічається до 300 видів, але й по сьогодні можна зустріти дані, що десь побачили ще якийсь новий вид. У Європі зростає більше 30 видів, в Україні поширено 6 видів. Примули в садівництві зустрічаються ще з 16 століття.
На початку 19 століття примула була самою модною квіткою у Європі. Сам пруський король Фрідріх Вільгельм III їздив помилуватися цими квітами до знаменитого на той час берлінського садівника Буше, у якого була дуже велика колекція.
Культивують примули ще з 15-16 століття, а може і раніше. Їх любили і художники, описували в літературі. Основними центрами культивування це була Європа центральна і північна, особливо їх полюбляли в Англії. Іншим таким центром культивування була Східна Азія, це Китай і Японія, де зустрічається велика різноманітність різних примул.
Прибула до нас із Східної Азії і заполонила наші сади примула Зібольда. Вона також має безліч сортів з різною формою квіточки. З нею люблять працювати як японці, китайські селекціонери, американські і європейські. Примули нас тішать з ранньої весни. Не встиг зійти сніг, у нас уже квітують примули. І не потрібно думати, що примула – це тільки квітка весни. Можна зустріти примули, які цвітуть ще в червні місяці. Примули різняться за періодом цвітіння. Їх умовно можна розділити на декілька груп. Це ранньовесняним періодом цвітіння, весняним, пізньовесняним і літнім періодом цвітіння. Різняться вони і за формою кущика. Є компактні. Рихлий кущик властивий і примулі аурікула або примулі вушковій. Різні вони за формою листової пластинки, всі листочки в примули зібрані у прикореневу розетку.
Примула є символічною квіткою в культурі і історії Великобританії. 19 квітня британці святкують День примули. Це дата смерті видатного англійського державного діяча, письменника Бенджаміна Дізраелі, який жив у 19 столітті. Примула була його улюбленою квіткою. Він носив живу квітку цієї рослини у петличці піджака на протязі всього року. Справа в тому, що у ті часи у Великобританії носити живу квітку у петличці було дуже статусно, це був найвищий шик. Причому це мала бути одна і та ж рослина на протязі цілого року. Про те, чому саме примулу обрав лорд Біконсфілд, розповідає така романтична історія. Ще будучи юнаком, Дізраелі, це було юнацьке прізвище лорда, був запрошений на бал, де він побачив вінок із примул на голові чарівної незнайомки. Юнак заключив парі із своїм другом про те, що квіти у тому вінку були живими. Підійшовши до дівчини, хлопці запитали, чи не штучні квіти у її прекрасному вінку. Вона сказала, що зірвала їх сьогодні у своєму саду і подарувала одну з тих примул Дізраелі. Він увіткнув квітку у петлицю і цілий вечір ходив із нею. Після балу юнак кожен день навідувався до красуні і отримав у подарунок примулу. Але, на жаль, дівчина загинула, катаючись верхи на коні, і коли Дізраелі вдруге приїхав у те містечко і навідався до дівчини, знайшов її лише могилу.
Він зірвав з неї примулу собі на пам'ять. Починаючи з 1881 року, з дня смерті Дізраелі, британці святкують День примули.
Улюбленицею британців ще, мабуть, з 15-16 століття і донині стали примули аурікули. У них є безліч сортів, які мають різноманітне забарвлення і навіть махрові форми. На сьогодні примули аурікули вже також відцвітають, їхній період цвітіння – це друга половина квітня, перша половина травня. В культивуванні примули на сьогоднішній день відмічаються два основних селекційних напрямки. Культивування в контейнерах або для вигонки. Це ті примули, які ми бачимо рано навесні в контейнерах, нам продають як маленькі букетики. Особливість цієї селекції, що рослини вирощують низькорослими, компактними, з одночасним періодом квітування. Це в основному гібриди F1. Вони не розмножуються насінням і насіння їх не збирається. Якщо ви придбали такий букетик в контейнері, чи вам його подарили, звичайно, його можна висадити в сад. Можливо, він вас розквітне ще й на наступний рік і буде тішити своїми яскравими квітами. Але, як правило, це недовговічні квіти, і вони не створені для того, щоб прикрашати сад. Вони тішать нас одномоментно своєю яркістю, яскравістю і рясним квітуванням. Але сад наповнений іншими видами примул і сортами. Квітки можуть мати округлу форму чи зірчасту форму з різним ступенем перетину пелюсток. Віночок примули може мати 5 пелюсток або навіть до 9.
За англійськими повір'ями, у пелюстках квітів ховаються від дощу маленькі феї і казкові дідусі-гномики. Вони співають подяку квітам, які дають їм можливість сховатися у золотих віночках під час сильного дощу, а також від темряви, коли світлі промені місяця закриваються хмарами. Якщо дощ застає гномів під час мандрівок, вони швидко розшукують примулу, по стебельцях залазять у середину квітки і співають пісні. Місячної ночі феї підвішують до примул по крапельці роси, і вони світяться, мов маленькі ліхтарики. Пані Оксана, я знаю, що ви проводите дуже важливу і цікаву селекційну роботу по виведенню нових сортів цих чудових квітів. Було б цікаво дуже дізнатися більше про цю діяльність, тому що селекція в Україні є.
Так, звичайно, селекція в Україні є. Незважаючи на війну і на все, ми розвиваємося. В минулому році нами було зареєстровано 3 сорти первоцвіту.
Це первоцвіт сорт веснянка, який зацвітає один із самих перших. Він походить від примули звичайної, також є, але він набагато насичено білий, в нього великі квіти і дуже-дуже рясне цвітіння. Не встиг розтанути сніг, десь уже в другій половині березня у нас розцвітає примула веснянка. Це ніби як початок весни, яка якби проголошує початок весни і в той же час нагадує нам про останні кучугурки білого снігу. Коли цвіте веснянка, це просто білі, такі сніжно-білі кучугурки.
Тобто назва цього сорту була асоційована із снігом, із його появою, так?
І з приходом весни веснянка.
І з приходом весни.
Інший сорт ми назвали чумацький шлях. Він зацвітає чуть пізніше за веснянку і має у своєму складі примулу весняну. І тому він має такі ніжно-жовті квіти, вони ніби зірочки, як чумацький шлях на небі. І ми так її назвали – чумацький шлях.
Напевно, вони такі дрібні і розкидані по суцвіттях, да, і в масиві вони нагадують дійсно такі зоряні розводи на небі, зоряні скупчення.
Так, вони нагадують, кожна квіточка, вона нагадує зірочку, але вони зібрані у зонтичні суцвіття, і також сорт має дуже рясне цвітіння. Цвітуть вони десь із початку квітня і до другої половини квітня. Тобто це раннє весняне квітування.
За однією з легенд, середньовіччя примула є не що інше, як ключі від воріт раю, які випали із рук апостола Петра, коли він задрімав на небесах. Кинувся Петро ловити їх, та пізно впали ключі на землю і виросли з них первоцвіти примули.
Інший сорт лісова пісня, також уже на даний момент відцвів, цвіте десь другу половину квітня, початок травня. Примули, звичайно, це вологолюбиві рослини. Вони люблять прохолоду і вологу, не дуже люблять жару. Примули є і в лісах поширені, це наша примула весняна, да, яка зустрічається, але більшість видів вони це гірські луки, високогір'я. Ну, туди ж і примула звичайна, і примула Юлії, і багато-багато інших. Те ж саме центром різноманіття примули, як ми вже казали, це Гімалаї, це високогір'я. І якщо такі от примула весняна, да, вона є найбільш посухостійкою, тому що вона може спускатися навіть до лісостепу, вона менш вимоглива до вологи, то високогірні примули, незважаючи на те, що вони ростуть на луках, але там постійно зберігається підвищена вологість, тобто примули є вологолюбивими. Більшість сортів, видів, які ми згадували, всі вони є морозостійкими. І сорти американської селекції, сорти європейської селекції, багато сортів східноазіатської селекції, вони прекрасно у нас зимують. Вони є зимостійкими, але вони досить вологолюбиві. Тому основний напрямок нашої селекції вітчизняної – це підвищення посухостійкості сортів. Усі створені нами сорти, вони є достатньо посухостійкими. Звичайно, влітку вони, як і інші примули, потребують поливу, але вони більш переносять засуху.
Дух вітру Аріель у п'єсі Шекспіра «Буря» співає: «Один нектар із бджолами вживаю, у жовтій примулі люблю відпочивать. У квітці чарівній, згорнувшися, гойдаюсь, як тільки сови в хащах закричать».
Примули або первоцвіт можна розмножувати двома способами – насінням і вегетативним, це поділом кущиків. Зараз ми попробуємо з вами розділити. На одному місці примула може рости 5-6 років, але старі кущики бажано десь після 5 років їх викопати і омолодити. Коли найкраще викопувати, пересаджувати і ділити примули або первоцвіти? Примула має мичкувату кореневу систему, в неї дуже густа мичка, ми пізніше її розглянемо, і вона дуже добре утримує кореневий ком в землі. А оскільки ця рослина сама невеличка, і фактично всі корені її вже сховані в земляному комі, не порушується коренева система, то якщо нам необхідно навіть перенести квітуючу рослину з одного місця на інше, ми можемо так її викопати і, не порушуючи земляний ком, перенести в необхідне нам місце. Якщо ж нам треба кущ розділити, ми обов'язково обтрушуємо землю. Ми бачимо, яка тут мичка коренів, і стараємося розламати наш кущ на декілька частинок. От він легко ламається. І що характерно для примули, кожна розеточка листя, зараз я вам покажу, Має уже свою кореневу систему. При посадці бажано, щоб коренева система не загиналася, корені були всі рівні, розправлені. Тому ми садимо трішечки глибше, а потім рослинку підсмикуємо і цим самим розправляємо кореневу систему. Розмножують насінням лише видові примули. Насіння бажано висівати свіжозібране, або щоб воно мало як менший строк зберігання. Зберігають насіння примули, як можна, щоб вони краще зберігали всхожість, краще зберігати у холодильнику. Можна посів робити під зиму. Примули дуже дрібнесеньке насіння, тому ми його ледь-ледь притрушуємо і добре поливаємо. Контейнери можемо прикопати на вулиці, вони не бояться морозів. І навесні наше насіння починає проростати. Появляються уже перші листочки, ми наші маленькі рослинки розпікіруємо, але не на постійне місце, там, де вони мають рости, а в спеціальні грядки. Можемо їх назвати ясельками, де ми будемо доглядати, поки вони набудуть своєї дорослої форми.
Пані Оксана, дуже дякую вам за таку змістовну і дуже цікаву розповідь про такі чудесні весняні квіти. Да, дійсно, примули – це ключі до весни, а я б сказала ще, що це ключі до краси. Дуже вам дякую і за вашу роботу, і за розповідь, і за час, який ви погодились приділити моєму каналу, для того, щоб розповісти глядачам каналу таку цікаву і дуже корисну, я думаю, і практичну інформацію про ці квіти. Дякую.
Дякую вам, дуже приємно було спілкуватися.
Отже, примули дуже чудові квіти для використання їх у ландшафтному дизайні. Але для того, щоб використовувати в дизайні саду, потрібно, звичайно, враховувати особливості їхнього росту. Як зрозуміло із вище сказаного, із розповіді пані Оксани і з екологічних описів цієї рослини, примула – це досить таки вологолюбива рослина. І в той же час вона і тіневинослива. Але, здавалось би, це прекрасний варіант для першого ярусу квітника. Утворює прекрасні килими у квітні, перецвітає, і потім над нею наростають інші квіти, вже вищі квіти, вищі рослини. Але оці от вищі рослини, вони створять парасольку над примулою, і їй може просто не вистачати вологи, і вона, не дивлячись на свою тіневитривалість, просто висохне. Тому Для того, щоб використовувати примулу у композиціях, її потрібно компонувати або з кущами, або із багаторічниками, які будуть вище, в яких будуть високі пагони, вони будуть мати парасолькову форму крони і не сильно густу крону. Такими рослинами може бути, наприклад, астра бокоцвіткова. Вона висока і в неї така рихла крона. Вона не створить дуже сильної густої тіні для примули і разом з тим не закриє над нею весь простір. Дощ буде проникати через рихлу таку крону цієї астри, і в той же час примула буде нормально випаровувати вологу і не випріє під густим листям рослини, яка нависає над нею. Або можна створювати цілі поляни примул, але це буде квітник квітневий, тобто це буде квітневий вау-ефект. Але оскільки примула гарно зберігає листя все літо і осінь, і також є зимово-зелені примули, то чому би й ні, можна створювати такі квітневі килими. З вами була Світлана Кучер і канал Лінія ландшафту.